Смаколик за гільзу. Під такою назвою проходила акція, яку організував Національний природний парк «Північне Поділля». Як усе відбувалося, ходімо дізнаємось.
У нас проводиться такий захід «Гільза за смаколик». Ми всі працівники парку брали участь в цьому заході. І ну, в мене виникла така ідея створити гільзи. Ну, це була моя перша гільза. Я тут зобразила острів Зміїний, військовий захисник України, який став героєм і уособлює майбутню перемогу у війні. Також на цій гільзі зображено зонтик перевернутий в таких сірих тонах, але зонтик червоного багряного кольору, який теж символізує, можна сказати, що рано чи пізно закінчиться війна і все буде на позитиві і все буде добре.
А скажіть, будь ласка, коли берете ще не розмальовану гільзу, чи знаєте ви наперед, що будете зображувати, чи це вже в процесі починається малюнок?
Так, я спочатку заздалегідь вибираю малюнок, обдумую, як я буду наносити, як це все буде відбуватися. Так.
А розкажіть, будь ласка, про техніку малюнку, чим малюєте, чим покриваєте, як це все відбувається?
Ну, спочатку, якщо світлі елементи, то наношу олівцем малюнок, а на чорних елементах то білий олівець. І потім акриловими фарбами розмальовую.
А чи треба ті гільзи відмивати, чимось обробляти, щоб перш ніж малювати?
Можливо, що потрібно, бо на покритій вже гільзі ржа виходить, але кілька разів покрити одним кольором, і воно все замальовується. І потім покриваємо лаком.
Ну, це гільзи були доставлені з фронту, скажімо так, напряму. Ідея була така, щоб зробити воїнам якийсь подарок, от, щоб вони от, фактично вони тримаються це як зброя, а це як для душі щось було, щоб воїн взяв в руки, згадав сім'ю, згадав дітей, дружину, батьків, щоб якась радість от, тої свята, які наближаються, різдвяних, новорічних, поділитися з воїнами тими такими своїми радістю, скажімо так. Ну і ці гільзи, до розмальовування цих гільз були залучені і учнівська молодь, і студентська молодь. Тобто вони також, ну, як вже Люба говорила, вони, очевидно, вибирали якийсь свій задум, малюнок, і це було гільзи за смаколик. Тобто вони На цих гільзах розмальовували і щось в подарок додатково приносили якісь смаколики там, які передавалися разом з гільзами на фронт. Частину гільз, звичайно, учні і студенти забрали з собою як свою роботу і пам'ять про те, що вони були задіяні в такій акції.
І ми можемо святкувати, жити мирним, спокійним життям завдяки нашим хлопцям, які захищають нас. Ми всі розуміємо, наскільки їм важко, холодно, мабуть, часом і голодно. І ось для того, щоб як знак вдячності, ми хочемо зробити їм такі солодкі подарунки, солодкі і не тільки. І тому ми започаткували з ініціативи Мирослави Зіновіївни, започаткували таку акцію «Гільза за смаколик». І дякуючи, от гільзи до нас потрапили, як я розумію, з фронту і доставлені волонтерами. Так? А ми дали таку, кажу, афішу, рекламу. І ви знаєте, що дуже багато людей відгукнулися. Акція наша називається «Гільза за смаколик». Дуже було, скажімо так, до мурах, коли телефонували не тільки з Бродів, а і з околишніх сіл, з Олеська, з Буська телефонували і хотіли долучитися до цієї акції. Як на мене, це гільзи, це як, ну, знаряддя все-таки смерті, правда, вбивства, але і в той же час знаємо, що вони спасли життя нашим хлопцям, нашим воїнам, нашим мужнім захисникам. І тому було дуже приємно, коли приходили школярі, зовсім малі, 5 клас, приходили, і вони так щиро від скільки хто як міг, хто там шоколадки, хто печиво, хто що, але все вони так, по-моєму, виховується і патріотизм. Були такі заняття в нас групами, це студенти педагогічного Бродівського коледжу імені Маркіяна Шашкевича, які прийшли, принесли, ну, досить так багато всяких корисних речей для воїнів, розмалювали самі гільзу і залишили подарунки для воїнів. Ну, що для мене особисто, для наших всіх працівників, для моїх колег, значить ця акція? Ця акція – це не є не піар, це не Якийсь там, ну, тут є, як я розумію, кожна одна людина пропускається через серце, через розуміння того, що ми можемо зробити хоч щось, хоч маленький крок, все, що від нас залежить, і таким чином наблизити нашу перемогу. В якійсь мірі може підсолодити, скажімо, те життя наших хлопців. Ну, ось так. Ще дякуємо за те, що ще нам підвезли ці гільзи. Сподіваємося, що акція ще буде продовжена і до Нового року, і до Різдва. Ми думаємо, що ми ще будемо мати солодкі, і не тільки солодкі подарунки, а й корисні речі, засоби гігієни. Були навіть і шкарпетки. Це теж, що є розхідним матеріалом і що дуже там потрібно. Ось так.
Розкажіть, будь ласка, що плануєте зобразити на малюнку?
Я хочу зобразити соняшники на цій гільзі як знак майбутньої перемоги. Знаємо, що соняшники є завжди присутні в теперішній війні, і вони були присутні ще із 2014 року, починаючи з Іловайського котла. Такі спогади йдуть якраз з поля і з поля зі соняшниками. І тут як знаковий, може, перемоги. І, як кажуть, не даремно <laughs> пісеньку, що кожен <laughs> положить собі в кишеньку насіннячко, і потім проростуть ті соняшники на знак перемоги.
Рідні та близькі працівників Національного природного парку «Північне Поділля» стали на захист нашої держави з початку повномасштабного вторгнення. Стали боронити нашу державу у лавах Збройних силах, а саме у 103-ї бригади 64-го батальйону. Ми, працівники Національного природного парку «Північне Поділля», всіляко підтримуємо наших захисників і закликаємо усіх громадян допомогти їм наблизити цю перемогу. В межах ініціативи волонтерів Золочівщини було організовано ряд заходів і розфарбування бойових гільз. Ми підтримали дану акцію, котра називається «Гільза за смаколик», а саме працівники парку та небайдужі громадяни Золочівщини розмальовували бойові гільзи і передавали їх всім охочим, обмінюючи на смаколики. Таким чином, ми хотіли донести до наших захисників ту частинку новорічно-різдвяних свят, аби вони відчули, що ми з ними, аби вони відчули родинне тепло. Ми закликаємо усіх не забувати, що саме зараз триває важкий бій, важка війна, і закликаємо усіх взяти участь і підтримувати наших бійців. Слава Україні!